Я хочу сказати про ситуацію із велосипедами, самокатами. Є доріжка. Я йду доріжкою. Е, іду, мені важко йти. По-перше, в мене нирки болять, і я не можу нагнутися, не можу повернутися. Я просто собі потихесеньку човгаю, то пусяю там. Занести в магазин м'яса, од- ну, якусь мілоч, там гривні п'ятдесят мені не вистачало, щоб наді мною не ржали, яка я бідна. І на- їде на мене просто парень, просто на мене, по, по цій дорожці їде, це тротуар. Він на мене їде і е, сподіваючись, що я одійду, тому що він їде на такому крутому спортивному велосипеді, і з ним ще дівчинка на самокаті. Я просто, я бачу, що він просто на мене їде, а я хочу одійти, я не можу, бо мене прихватило нирку, мене тут наче мене все, я не можу відійти в бік, розумієте? І він їде на мене, і я так, знаєте, чуть не впала. І він так, знаєте, просто прямо проїхав, бо тому що він крутий. І дама його є, ну правда, дама так пройшла, подивилася, що мені боляче було. Це тротуар! Оце тротуар! Це тротуар! Це тротуар, розумієте? Це тротуар, я йду по тротуару.